Добрий день. От подробний рецепт моєї мастики. Якщо бачите, це вже минуло від вчорашнього дня. Вона є пластична, не дуже така, але за чого так вийшло? Мені не треба було додавати поліетилен. Да, дурню зробив. От, надивився відео, думав, поможе краще, ну не пішло. І так, що було взято? Кальцинірована сода. Можете взяти, <clears throat> як йому там друга є кальцинірована і плюс каустична. Вот. Ну, у мене зараз на даний час така. Це буде сода, виступає як емульгатор, і пластифікатором виходить сам керосин. От газ по-іншому. Додається 300 грам. 300 грам цієї соди і 300 грам керосину. Соду додаю при кипінні. І в кінці вже знімаю з вогню, відношу це в сторону і невеликими порціями додаю всередину, тому що починає закипати, от, щоб не полетіло в очі і на руки. І от і все. Далі ніяких розтріскувань, нічого у вас не буде. От послідуючий рецепт у мене буде вже ще більш покращений. Це вже буде виробництво самого, як сказати, рубероїда. От, який там він получиться, європейський чи <laughs> стандартний. Ну, це мій самопальний яка сам пан склепав. Так що рецепт для нього буде зовсім трохи іначий. Там вже буде використовуватися і мазут. Ну, то друге відео.